Привіт, друзі! З вами Ян Воскресенський. Я придумав і тестую новий формат. Це викриття Яна Воскресенського, так сказати, самовикриття. Останнім часом в мене дуже сильно і стрімко зросли рекламні бюджети, що за собою потягнуло велику кількість хейтерів, які мені постійно щось написують, звинувачують, кажуть, ти брешеш, ти говориш неправду, ти інфоциган і таке інше. Знімають якісь розоблачення і навіть Суспільне зняло про мене розоблачення. Ну, правда, Суспільне поступило досить чесно, тому що вони покопались, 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 і в итоге сказали, що цей курс за п'ятсот сімдесят гривень, він, в принципі, нормальний. І от, це відео буде записано одним дублем, щоб потім не було ніяких питань, що я там щось змонтував, перемонтував, переробив, уже які будуть оговорки і так далі. Просто дивіться, кому цікаво. Мова піде про е, оцю звітну таблицю, яку я показував. Це продукт Кості Роніна, абонемент, який був запущений восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже рік пройшов. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бюджет відлитий сімдесят сім тисяч доларів, продажів зроблено на сто сорок шість тисяч доларів і прибуток майже сімдесят, там, шістдесят дев'ять тисяч двісті доларів. І от коли я виклав цю таблицю, мені почали казати, та що це, що це за доказ такий? Це табличка в Excel, ти просто взяв і написав, щоб просто потім втюхувати людям довірчивим свої курси. Думаю, та йдіть в жопу. Ну, думаєте так, думаєте так. А там думаю, а чо б, в принципі, я ніколи не записував відео, де показував реально там нашу сі ар ем-систему, рекламні кабінети, щоб прям показати, що це табличка, яка побудована на базі реальних цифр. От дивіться, восьме січня двадцять п'ятого року і по четверте січня, сьогодні п'яте, за вчорашній день заповнена табличка, двадцять шостого року. Загальний прибуток шістдесят дев'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять доларів. Це те, що ми виняли і поклали собі в карман. Продажі сто сорок шість тисяч чотириста вісімдесят вісім доларів, трошки менше, ніж за рік. Ось цей сайт. Річний абонемент на йогу від Константина Роніна за тисячу чотириста сорок гривень, щоб не було питань. Середній чек тридцять три долари вісімдесят вісім центів. Ще до сайту ми повернемося, тепер давайте підемо в сі ар ем-систему. Це PipeDrive, наша сі ар ем-система. Я її оновлю, щоб не було питань про те, що це щось там фейкове і так далі. Знаєш, уже розоблачення, так, викриття, вірніше, так повне відкриття. І навіть вам правду скажу, я перший раз, перший раз в цю систему зайшов, тому що цим займається мій партнер по AdSystem, а на мені більше маркетинг, гіпотези, ідеї, пошук зв'язок і таке інше. І от у нас є цей звіт за Роніна, дивимося. Угода. Час виграшу в PipeDrive, хто знає, це означає, що угода оплачена. Стоїть цього року, нам потрібно поставити Минулого року. І стоять теги, бачите, Ронін, річний абонемент, тисяча чотириста сорок. Ронін, річний, тисяча чотириста сорок, Ронін, річний, тисяча чотириста сорок. Чого їх тут три різних? Тому що на протягом року ми тестували три різних ленда. Зараз от ленд чорний, хто бачив цей продукт, раніше ленд тут був білий. Виставили теги, виставили минулий рік, всього три тега, тобто не мільйон. Тому що у нас продуктів багато, більше тридцяти. Я вам показую зараз один. Нажимаємо «Зберегти». І що ми бачимо? За минулий рік по Роніну, по цьому абонементу було оплачено шість мільйонів сто дванадцять тисяч сто п'ятдесят вісім гривень. Ось от телефон, я прям при вас перераховую. І там, давайте, щоб уже так, тут шість мільйонів сто дванадцять тисяч, і подивимося зразу за цей рік цього року. І ще плюс сімдесят дві тисячі. шість мільйонів сто дванадцять тисяч плюс сімдесят дві тисячі ділимо на сорок два. Що там у нас виходить? сто сорок сім тисяч двісті тридцять вісім доларів. Ну, курс гуляв, понятно, туди-сюди. Дивимося, що у нас по табличці? сто сорок шість тисяч чотириста вісімдесят вісім доларів. Сума оплат співпадає. Наступний закидон. Коли я показую якісь цифри по продажам курсів, я не показую, скільки я витратив на рекламу, а реклама зжирає все. І ці курси, маленькі міні-курси, в кращому випадку продаються в ноль, а то і в мінус. В табличці в мене записано сімдесят сім тисяч двісті доларів рекламного бюджету вкручено, відкручено майже за рік. І нам з вами, друзі, дуже сильно пощастило, тому що у нас, це, я, до речі, хочу сказати, що оце, в принципі, тільки одного таргетолога Діми, а цей продукт не тільки Діма крутить. І оце кабінет, то так само Дімин кабінет, ось от Діма Ронін, бачите? Давайте на рівень компанії перейдемо. Діма Ронін, і тут нам треба поставити, я обновлю зараз, щоб теж не було питань. Facebook ще завантажиться. Нам треба поставити, поставити дату. Зараз настройки, господи, де тут дати? Не можу попасти в дату. Щас. Оце казав, одним дублем буду писати, не буду нічого не вирізати, нічого. Ось все, пішла дата. Ставимо перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року по, по, по тридцять перше грудня. Ну, давайте поставимо більше, у нас там четверте. А, злетіло. Добре. З першого січня, зараз швиденько наклацаємо, по четверте січня завантажується сімдесят дев'ять тисяч триста сімдесят три долари відкрученого бюджету. Дивимося табличку, сімдесят сім тисяч сто дев'яносто дев'ять доларів. Тобто, ну десь, а, сім, довантажилось, вибачте, сімдесят дев'ять тисяч сімсот триста сімдесят три долари. А тут сімдесят сім тисяч. Тобто в цьому кабінеті просто проводили ще якісь додаткові тести інших продуктів. Це окей. І при цьому дивіться, друзі, це в мене не один кабінет, в мене їх дохреніща кабінетів, дохреніща бізнес-менеджерів. І я навіть більше скажу, в мене не на всі відкритий доступ до цих кабінетів.
Окей, далі. Ну, хтось скаже по-любому, так це що, якийсь фейковий отчет, створений в PipeDrive? Як ти докажеш, що це оплата цього продукту? Давайте прямо зараз беремо, проведемо оплату. Включаємо в фільтрах, включаємо за цього року, зберегти. У нас проведено п'ятдесят угод. Запам'ятайте, сімдесят дві тисячі п'ятдесят угод. Заходимо на цей сайт, нажимаємо «Отримати курс», вводимо імейл. До речі, можете записати прям мій імейл. Воскресен. Можете спамити. Ну, ті, хто хочуть, звісно. Плюс тридцять вісім, нуль шістдесят вісім, сто двадцять два, сорок чотири. Телефон теж можете мій записати, я його не ховаю. Так. І проводимо оплату. Зараз я з Apple Pay я проведу її. тисяча чотириста сорок гривень. Абонемент на йогу від Константина Роніна. Оплатить за Apple Pay. Так, заходимо в камеру. Пожалуйста. Так, підтверджуємо оплату. Два рази натискаємо. Щас, щас воно оплатиться, щоб ви просто все побачили. Є. Оплата пройшла. Оплата пройшла. Я сподіваюся, у мене правильний ленд тут, щоб у нас зараз не поплив, не поплив у нас тег зараз ніякий тут. Щось не завантажилась сторінка подяки. Треба буде перевірити потім. Дивимося, оновлюємо PipeDrive. п'ятдесят одна угода, друзі. Було п'ятдесят, запам'ятали? Дивіться, заходимо в цю угоду і дивимося, чиї тут дані Ян Воскресенський і мій телефон, який я тільки що вносив. Тобто звіт в сі ар ем-системі правильний, рекламний бюджет я показав. Тобто можна сказати, що оця табличка абсолютно коректна і правильна. Так що, хейтери, люблю вас. А, єдине, що забув, до речі, ще прилетіло, що в мене фальшивий Rolex. Оце є. Оця Daytona золота, яку я на руці ношу вже більше року, що вона фальшива. Я теж вирішив це зняти, зайшов, знайшов свою учотку на Хроно. Ось вона, Хроно двадцять чотири, хто не знає, найбільший в світі сайт з продажу годинників. Оновлюємо її, щоб не було питань. Ось Daytona куплена майже за двадцять п'ять тисяч доларів шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так що Rolex за двадцять п'ять тисяч золотий справжній, так само, як і табличка. А ті, хто хочуть реально навчитися запускати курси, приходьте на моє навчання. І ще, ой, і ще додам, додам. Чому я показ, показав, чому я зараз вам не показую, там у мене сказав, що там більше тридцяти продуктів запущено в рамках AdSystems. AdSystems – це мій продюсерський центр, де я є співвласником. Тобто я не тільки навчаю запускати курси, а ще й сам заробляю на цих запусках. Так от, чому я їх не показую? Тому що є таке поняття, поняття як комерційна таємниця. Я тисячі доларів вкладаю в розвиток цієї індустрії, в тести, в пошук маркетингових гіпотез, в пошук формування якоїсь логіки роботи лендів, техніч, технічної логіки. І з чого вдруг я маю безкоштовно ділитися цією інформацією? Цю інформацію я використовую в своїх корисних цілях і на своїх платних курсах, де навчаю цьому своїх студентів. Тому оцей продукт я вам показав, тому що, в принципі, він вже більше року пропрацював. Я, чесно кажучи, думав, що він трошки раніше помре, але, бачите, ось ми беремо на четверте січня прибуток двісті тридцять п'ять доларів, за третє триста п'ятдесят. Ну, точно, досить непогано, він живе, але можете користуватися. В чому новизна цієї теми, тому що тут вартість курсу не десять доларів, а тридцять три долари, тисяча чотириста сорок. Це комбо різних продуктів, і воно працює. Добре, друзі, я всім дякую за увагу, особливо моїм хейтерам, які підкидають мені ідеї для такого класного контенту.